Оправа до окулярів, яка в цілому підійде і жінкам, і чоловікам за рахунок свого універсального дизайну. Тут повністю пластиковий корпус у чорному кольорі і має металеві дужки без дизайну, тому вони гарно поєднуватимуться до будь-якого образу. Виглядають доволі презентабельно. Така оправа підійде і до ділового костюму, і для повсякденного життя. Не занадто вузенька форма, тому їх можна дійсно для себе обирати для окулярів для постійного ношення. Така оправа дуже зручно сідає на перенісся, більш видовжена форма, прямокутна, у пластиковому корпусі, повторюсь, з металевими завушниками у золоті. Вони на гвинтовому кріпленні, без флексів, тому орієнтуватись краще на заміри оправи. Їх можна запитати у менеджера в особисті. На завушнику має пластиковий кінчик, тому вони дуже комфортні за вушками, не тиснуть і доволі зручні. Завдяки суцільним носоопорам така оправа дуже м'яко сідає на перенісся, не залишає слідів при довготривалому використанні. Гарно виглядатимуть лінзи як на рецепти зі знаком мінус для корекції астигматизму і на плюсовій діоптрії. Не тільки прозорі, стильно будуть виглядати і фотохромні лінзи, це ті, що на вулиці затемняються, а в приміщенні стають прозорими. Замовити оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн, Телеграм або ж Інстаграм, і для цього артикул у коментарях.